В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо неділю, яка зветься про блудного сина. І це одна з найбільших відомих притчів, які знає кожна людина. Якщо не читала, то точно чула. Але, як виявляється, в 21 столітті зустрівся з одною людиною, то вона ні чула і не читала про таку притчу. І коли розмовляєш з цією людиною, довгий час вона живе без Бога, живе без моралі і живе так, як її прагнеть і вимагає суспільство. Аби як. І коли ти розмовляєш з цією людиною, то ти аналізуєш, що в тобі є що сказати і іншим людям на проповіді. І коли вона, почувши про цю притчу від мене, про блудного сина, вона заплакала і каже: це все написано було про мене. І сказано теж. І дуже цікаво є те, що люди, коли не чують Слово Господнє, їм важко зрозуміти взагалі, для чого вони живуть в цьому світі. Вони не знають, як правильно тут бути. Це добре нам вже, коли ми ходимо до храму, ми чуємо, ми стараємося, і все краще і краще стається для моєї душі і для моєї сім'ї. Так само, як і сьогодні цей блудний син, він сказав, що, як і більшість людей, як в Україні, так і в світу: «Батьку, я хочу, щоб ти помер. Віддай моє». Бо за правилами і законом єврейським син міг отримати старший, не менший, але старший тільки тоді, коли батько помирає. Але цей наймолодший син, він каже вже батьку: «Віддай мені моє, і я піду». Тобто він каже: «Помри». І більшість людей, як і в Україні, ми бачимо перед собою, що йде тривала війна, проливається багато крові в Україні, але храми, не скажу, що переповнені. Не скажу, що переповнені. Молитва чи йде? Йде. Від малого відсотку людей. Але в більшості це не цікаво. Не цікаво чому? А тому, що вони знають, що Збройні сили захистять, що хтось там повинен їх захистити, а вони повинні тут жити, як і жили до війни великої, як жили до тої війни, яка почалася в 14-му році. Їх війна не стосується. Вони так думають. Але коли Йде загроза їхньому життю, та вони біжать і просять, щоби той, з яким він вчора не хотів навіть спілкуватися, щоб його захистив. Чому відбувається так? Відбувається все дуже і просто. Вони хочуть, щоб ми їх не чіпали, щоб ми їм не заважали жити. Тобто ми, як ті люди, які повинні пахати на них, пахарі, а вони собі повинні так жити, як і цей сказав син блудний. Помріть, але віддайте нам моє. Але що відбувається невдовзі з цим сином? З цим сином невдовзі відбувається велика катастрофа. Він був таким могутнім і сильним коли? Коли йому ті кошти віддав батько. Коли він міг собі дозволити і з блудницями погуляти, і всіх пригостити міг. Але стається, що ці кошти закінчуються. І він нічого не вміє, виявляється. Він нічого не вміє робити, тому що йде пасти свиней. Але ті господарі, вони що кажуть? Що ти ні на що не здатний, їж свиньми, а то й більше, навіть не дамо те, що свині їдять. А хто це є той господар, який каже, що не їсти зі свинями? А це ж і є диявол. Це і є диявол, який він враз може це життя змінити в ніщо. Він робить ілюзію, що ти маєш все, ти можеш все, і ти можеш тільки один в цьому світі прожити. Але блудний син, він і є показником для кожного з нас в чим? В тим, що ти в цьому житті, якщо ти є один, ти є ніхто. І навіть тобі зі свиньми не дадуть поїсти найгіршої їжі. Бо свині в єврейському народі були це найгірша скотина. Найгірше. А диявол що зробив з цим блудним сином? Він дає йому з найгіршими їсти, а то й і більше. Навіть не дає йому їсти цієї поживи, бо господар забороняє. І що відбувається, який переломний момент в цього сина? Він сам собі починає сповідатися. Він починає визнавати свої гріхи в тим, що він каже, у батька в мого є все. Хор, хор, підете ви розказати проповідь. Так, по 5 поклонів кожному після служби. <clears throat> Збили з думки.
Подивіться наверх, хто збив нам проповідь. Подивіться наверх, хто збив нам проповідь.
Зараз виправимося.
По 5 поклонів, все буде виправлено.
Він починає сповідатись перед собою.
Сповідь цього юнака, вона є перед собою визнання своїх гріхів. Визнання своїх гріхів. Бо людина, допоки не впаде на саме дно, і поки в нас не буде цей смуток, якась біда, якісь справи, які ми не можемо вирішити, ми не можемо самі собі переконання знайти в тому, щоб прийти до Бога. Ми не можемо якимось в радості прийти до Бога. Нам завжди треба смуток. Чому так відбувається, не знаю. Чому так відбувається, що коли тільки горе, все в голові ламається, і ж де я согрішив, де є те, де є те, все переломлюється. Чому так відбувається, я особисто не знаю. Я знаю одне, що з Богом добре бути і коли радість, і коли горе. Але коли горе приходить, ти навіть не задумаєшся у Бога в чимось звинуватити. Чому? Тому що ти вирішуєш справу. Ти починаєш потихеньку якось працювати і потихеньку починаєш йти. Ви навіть згадайте себе, коли ми хворіємо, коли ми з Богом, то ми навіть не задумуємося, чому я хворію. Просто беру то лікарство і потихеньку якось йду далі по своєму житті. А тепер ви, коли побачите в лікарні, скільки людей, о, як вони починають люди ті забивати, як вони починають важко роптати на Бога, що Бог їм винен. Скільки ми чули, що Бог те, Бог те, де Бог, коли війна, де Бог, коли дітей вбивають, де Бог, де Бог. А де людина в той час, коли Бог казав завжди, будь зі мною? Де людина, коли Господь каже бути з ним? І ця притча є дуже важлива чим? Тим, що люблячий батько чекає. Чекає і виглядає, коли ми всі повернемося, коли все людство повернеться до нього. Цей впав син, і він мав що? Десь в глибині душі цю мораль, яку найкращий батько дав йому. Бо ця притча є про найкращого батька і про синів найгірших. Чому кажу, що синів? Тому що коли б найменший прийшов з покаянням, каже, ще навіть не до кінця договорив, батько каже, будемо веселитися і будемо радіти, всім сказати. Всім сказати, що був мертвий і ожив. Був мертвий і ожив.
А старший брат, прийшовши з поля, що він каже? Ти батько поганий, ти батько поганий, ти батько, він все розтратив, але ти і поганий. І тут теж нам треба слід зауважити, що цей старший син що робив за свого життя? Він не спілкувався зі своїм батьком. Він каже, ти мені того не дав, ти мені того не дав. Але питання виникає наступне: а чи ти просив в батька? Чи ти в батька просив того козелята маленького, щоби ти міг собі повеселитися? Але в цьому не згадується, значить він не говорив. Тому, дорогі брати і сестри, щоб ми не спідпали десь в майбутньому, як цей ж старший син, який виконує закон, але який не просив батька нічого, а потім може батька і звинуватити. Саме тому ми і в молитві завжди просимо. Чому я кажу, просіть і дасться вам, бо Бог знає. Але якщо ми повинні в нього попросити, Бог все має, Бог все тримає для нас, але ми повинні з ним поспілкуватися і повинні його попросити те, що ми хочемо. Він не робить того, чого ми не бажаємо, бо це і є свобідна воля. Тому постарайтеся в молитві просити те, що ви для спасіння, щоб ми не уподібнилися цьому старшому братові, який виконував все, але коли спіткало горе, бо батько комусь більше дав, батько комусь дав більше, тобто сину менше. А ми його не просили і ми кажемо, батько, чому ти нам не дав? Тому, дорогі брати і сестри, аналізуючи цю всю притчу, яку сказав Спаситель про найкращого батька і найгірших синів, щоб ми зробили висновок, де я повинен виправитися і не стати як менший брат, де я повинен виправитися і не стати як старший брат. Але Господь робить для всіх любов одинаково, але для тих, хто є з ним, для тих, хто його просить і молить, Він подає все те, що ми хочемо для спасіння. Ось що ми повинні взяти висновок з цієї притчі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю причастям.